О, яка молодець.
Безкоштовна вакцинація тварин від сказу триває у Тернополі. Якщо влітку ветеринари обходили ЖЕКи, згодом приватні обійстя, то тепер приймають усіх, хто не встиг зробити щеплення своєму улюбленцю. Вакцинують у Тернопільській районній державній лікарні ветеринарної медицини, що у Великій Березовиці на вулиці Енергетична, п'ятдесят шість. Безкоштовно щеплення від вірусного захворювання отримують собаки та коти віком від трьох місяців. Перед процедурою фахівці обов'язково оглядають тварину, аби переконатися, що вона здорова, і лише після цього вводять вакцину.
Використовується вакцина українського виробництва, називається Рабістар. Вакцинація проводиться підшкірно в дозі один мілілітр. Так як ми сказали, допускаються тварини з трьохмісячного віку, тільки клінічно здорові. Тобто, якщо тварина в'яла, якісь там має виділення з, з рота, з очей, такі тварини вже не допускаються до вакцинації. Тобто пізніше її вакцинують.
Процедура займає лише кілька хвилин. Після вакцинації ветеринари радять не випускати тварину на холод і уникати стресових ситуацій. Фахівці наголошують, щеплення від сказу потрібно робити раз на рік. Наразі це єдиний надійний захист від смертельно небезпечного вірусу, який може передатися і людині. Тому вакцина – це не лише турбота про свого улюбленця, а й про безпеку оточуючих.
Якщо в них є паспорт, то проводиться відповідна відмітка, ставиться в паспорті, наклейка про вакцину, дата виготовлення, серія, держконтроль і підпис ставиться лікаря ветеринарної медицини, який проводив.
Для тих, хто не може приїхати до ветеринарної клініки, це стосується маломобільних людей або ж власників багатьох тварин, то фахівці можуть виїхати до них додому. Така послуга є безкоштовною і нею впродовж року вже активно користуються тернополяни. У ветлікарні, що у Великій Березовиці, чотирилапих пацієнтів приймають у будні з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Записатися на вакцинацію можна за номером двадцять сім нуль чотири шістдесят шість.